Месенджер А чотири формата, месенджер А п'ять формата. Месенджер А чотири формата М десять. Передня стінка має патч-панель для патчів. Також вона має систему молі. Можемо використовувати для додаткових підсумків, які мають також систему молі. Такого плана. Ось такого плана, також має систему молі. Ось такого плана під мультитул, також система молі. Під турнікет, також має систему молі. Е, має кишеню, в якій ми можемо розмістити телефон, гаманець і ще інші речі. Основне відділення має два бігуночка. У нас поміщується сюди папка з документами А чотири. А чотири. Ось така папочка. Також маємо додатковий органайзер, який ми можемо поміщати свої дрібні речі, наприклад, телефон, мультитули, ручки, будь-що. Задня стінка має також кишеню. Маємо зйомний ремінь для зручності. Також ремінь регульований, регулюється перетяжкою.